Ми зараз їдемо на матч шведської суперліги в нову арену. Дуже все круто, що ми доїхали, всі здорові, все окей. Діти великих очікувань, нових вражень позитивних, новий дуже серйозний досвід, який найкращий в світі, напевно. Буде дуже цікаво. Тому надіємося, що принесе багато радості і позитиву ця гра, і все буде круто.
Тільки що закінчилася гра е, проти е, команди з Польщі. Е, спочатку ми програвали два нуль, але ми в другому таймі зібралися з силами і е, виграли її чотири три. Я радий, що е, зміг забити один з переможних голів.
Мені сподобалося, що ми навчилися чогось нового, щоб не просто бігати по полю, а давати сильні паси і, і старатися забити гола.
Е, Ми дуже раді, що ми приїхали на Storvreta Cup двадцять сімнадцять, і ми мали дуже класний час е, тут, на цьому турнірі. Сьогодні вже останній день нашого перебування, і дуже сподобалося дуже багато речей, які просто важко передати, тому що на емоціях, ну, все сприймається дуже сильно. Е, найбільше ми зацінили, ми були на матчі шведської суперліги ес ес ел, де грала Стурвета. Е, діти бачили, як грає найсильніша ліга планети. Е, це, це дуже серйозно, діти кожних пару секунд задавали питання, а чо так, а чо так, а чо так, а чо ми в Україні раніше цього ніколи не бачили.
Ми приїхали на змагання в Швецію, і тут дуже круто, хоча в перший сніг пішов сніг, але все нормально. Команди, ну, тут сильні, можна чого повчитися, вони дають приклад. Було, бувало таке, що ми виграли і так далі. Але, ну, щоб пограти і отримати нові навики, тренуватися, сюди треба приїхати і побачити, як грають настоящі флорболісти.
Антоневич Максим, тренер еф ел ка «Шторм».
Скільки ви займаєтесь флорболом?
Близько півтора роки. Ну, дуже класно, дуже багато позитивних моментів. Дуже багато побачив моментів, плюс, плюси і мінуси свої, як тренера, в своїй роботі, що треба міняти, що треба додавати, що треба переробляти, як працювати з дітьми більше. Дуже великий плюс, що наші діти могли грати на такому турнірі, на такому рівні, ну, з дітьми такого рівня, в таких залах. Дуже великий плюс того, що міг бачити, як інші тренери працюють, працювати разом з ними. Ну, я думаю, що ну, багато речей, які вже мені говорили, які я десь очікував. Е, Рівень гри шведських команд, ну, що вразило, їхні юніорські малесенькі, самі менші команди, як вони грають, як вони грають тактично і, ну, їхній стиль гри, я думаю, що це.
Чи з'явились після поїздки у вас ідеї, якісь плани, якісь мрії?
Так, так. Ну,
А можете ними трошки поділитися?
ну, я вже говорив, що багато що я, про що я думав, в тому, як я займаюся з дітьми, як я треную, що треба міняти, що треба додавати, над чим треба ще більше працювати, ну, і це я буду втілювати. Ну, я думаю, що так, хоча я хотів би вести тоді цілісну команду свою, не збірну, як було цього разу, бо це дуже важко, а своїх дві п'ятірки, умовно, і воротаря. Всіх з Новим роком та Різдвом Христовим, всіх гарних свят цих, і Христос народився.
У нас зараз гра дуже сильним суперником, в якого ми надіємося виграти. Ми зібралися силами і дуже хочемо виграти. Цей турнір дуже класний, з сильними суперниками. Дякуємо клубу Сторветі, що зробили цей турнір.
Добрий день, мене звати Олег Павлишин. А зараз ми знаходимося на паромі, який їде з Стокгольму в Ризі. І є якісь такі всередині цікаві емоції, тому що ми два тижні проводили в Швеції. Було багато ігор, було, були перемоги, були поразки. Ось, і вже, можливо, стало якимось традицією, що після цієї поїздки з'являються якісь нові ідеї, нові плани, нова енергія. Ось, і наразі, ну, хочеться підвести підсумки. Вже цього року Україна була представлена п'ятьо, п'ятьма клубами і загалом вісім команд. І хочу зазначити, що наші команди, мабуть, цього року найкраще виступили на Storvreta Cup. От, і показали дуже хороші результати. Вже ми могли спостерігати, що рівень гри наших дітей, особливо найменших, не дуже відрізняється від рівню шведських, а, а в деяких випадках навіть превосходить е, рівень шведських гравців. Ось, дуже, дуже було приємно, що цього року поїхали нові люди. От, було багато нових дітей, і ми розуміємо, що ця співпраця, яка була закладена п'ять років назад, вона, ну, ці відносини, вони розвиваються, і, ну, я думаю, що в наступному році ми побачимо нових людей і, і нові команди. Користуючись можливістю, хочу всіх привітати з Новим роком та Різдвом Христовим. Всім побажати, щоб в цьому році в кожного з нас були якісь нові виклики і нові перемоги. Всім дякую за увагу.
Шацька Галина.
А де ви зараз знаходитесь?
Е, Корабль е, Елізабет.
Ага, а звідки ми прямуємо і куди? Розкажіть нам.
Е, Ми прямуємо з Швеції в Латвію і далі Україна. Ну, вражень маса, і це тільки позитивні враження. Е, Багатіша країна, зовсім з іншим, різ- іншим кліматом, чим в нас. Е, Ну, саме більше я отримала задоволення, це, звичайно, спілкування з дітьми. Це настільки позитивна енергія, наскільки вони вміють швидко як швар- сваритись, так і примирятися, чому варто повчитися і дорослим. Ем, ну, харчування також. Це все, що подають, не потрібно готувати. Ну, дуже. А саме більше, ну, це ігри. Це такий азарт. Е, Вітаю всім, всіх з Різдвом Христовим, щоб дійсно Христос народився в кожного в серці. І е, взагалі ця поїздка, я думаю, що це дійсно, що Бог придумав, як знайде, як попрацювати, і знайде, як людина має відпочити. Я, так що за все дякувати Богу.
Е, Хочеться ще подякувати, подякувати всім людям, які нас підтримували, е, спонсори, які нам виділили, ну, великі суми грошей. Це, це, це дуже, ну, реально щиро вам дякуємо за те, що ті діти, які не могли заплатити, батьки, які не мали такої можливості в зв'язку з ситуацією в нашій країні, інші люди, вони просто допомогли. І зараз батьки по телефону, в вайбері пишуть, дзвонять, е, знаючи наші проблеми, що тут можна купити якийсь інвентар і так далі, вони закидають гроші, вони допомагають. І це і говорить про те, що ми є одна дружня сім'я, яка здатна вміщати один одного, багатих, бідних, сильних, слабших, і допомагати один одному. Тому я дуже радий, як, як тренер Вікторії, як тренер клубу, який розвивається активно. Просто дякую всім. І хочеться подякувати також організаторам Ромі, Олегу, Боді, які взяли відповідальність на себе ще п'ять років назад, і по сьогоднішній день вони просто дають можливість флорболу України приймати кожен раз щось нове, нове і нове, яке корисне, яке вони не отримують ніде. Тому дякуємо і цим хлопцям, всім тренерам, клубам, які взяли активну участь в поїздці. Нас тут більше ста людей, і всі, всі активно розвиваються, беруть досвід. І це не просто поїздка, це щось дуже велике, це, це щось дуже грандіозне. Тому важко передати, але всім дякуємо, і хай флорбол в Україні росте і приносить користь всім людям.